Знайомтесь, діти, це Сашко. Він дуже веселий, допитливий і любить гратися в різні ігри. Одного разу бабуся покликала його купатися, і Сашко швидко побіг до ванної кімнати. Він завжди любив пускати мильні бульбашки і гратися з іграми у воді. Як тільки Сашко зайшов у ванну, він побачив на полиці мило. О, яке воно гладеньке, подумав хлопчик і захотів самостійно його взяти. Але мило вислизнуло з його рук і впало на підлогу. Сашко швидко захотів його підняти, але раптом послизнувся і ледь не впав. На щастя, бабуся вчасно підбігла і допомогла йому втриматися. Бабуся обережно сказала: «Сашко, ванна кімната – це місце, де треба бути дуже уважним. Підлога тут може стати слизькою, коли вона мокра. Завжди треба бути обережним і триматися за поручні або килимок». Сашко кивнув і зрозумів, що навіть такі прості речі, як мило, можуть бути небезпечними. Він також запам'ятав, що ніколи не можна бігати у ванній кімнаті. Набираючи воду у ванну, бабуся попередила Сашка. Перед тим, як залізти у ванну з водою, треба воду спробувати рукою, щоб раптом вода не була гарячою і не отримати опіки. Трохи пізніше, коли Сашко вже сидів у ванні, він побачив, що на дзеркалі неподалік лежить фен для сушіння волосся. Цікаво, як він працює, подумав хлопчик і хотів простягнути руку, щоб дістати його. Але бабуся негайно зупинила хлопчика. Ні, Сашко, фен не можна використовувати у ванній кімнаті, коли поруч вода. Це дуже небезпечно. Вода і електрика не дружать. Якщо їх поєднати, може статися щось погане. Сашко здивувався, як така маленька річ, як фен, може бути небезпечною. Він пообіцяв бабусі, що ніколи не буде торкатися електричних приладів, коли купається. Після цього випадку Сашко завжди був дуже обережним у ванній кімнаті. Він знав, що треба бути уважним, щоб не послизнутися, і що ніколи не можна брати електричні прилади біля води. Він зрозумів, що ванна кімната може бути веселою і небезпечною, якщо дотримуватись правил. Із цих пір Сашко завжди слухався бабусю і поводився обережно, а ванні процедури стали для нього безпечними та приємними.